Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому дуже важливо практикувати кожного дня? Я про це говорю і своїм учням. І навіть є практики налаштування на ранок, вдень я їм розказую, що робити. Передаю знання, які йдуть зверху, і так само ввечері. Чому? Тому що ми постійно на протязі дня, це так як маленьке життя, частинка нашого життя ілюзорного, ми постійно знаходимося в процесі творіння ілюзії. І наша душа людська, вона постійно маститься так, як і наше тіло, в нашій ілюзії. І коли ми налаштовуємося на Творця, на наші вищі тіла через серце, коли цей намір чистий, у нас іде раз як очищення. Тобто так само, як ми омиваємо наше тіло, приймаємо душ кожного дня, так само наша душа потребує кожного дня свого омовіння, для того, щоб наша свідомість трансформувалася, стала більш високовібраційною. І тоді наше життя стає набагато легшим, тому що наша душа стає легшою. І ми підіймемося вище і вище. Але хочу також нагадати, що всі практики, які йдуть від голови, що ви там від чогось чиститесь, хочете позбавитись, як від бруду, від, від хвороби, там, від всього-всього, від ілюзії, цього не потрібно робити, тому що коли ми концентруємося на бруді, він ще більше з'являється. Так працює ілюзія. Тобто, коли ми розтираємо просто бруд, я вже розказувала навіть таким, такою аналогією, що це без води неможливо. Вода – це як божественне джерело, до якого нам просто треба налаштуватися. Це займає секунду, мілісекунду нашого життя, але це треба постійно робити, час від часу. Ми налаштовуємося, з'єднались, вдохнули, віддали низьку енергію в Творця, видохнули, завантажили високу. Все. Коли ми постійно в налаштуванні з Творцем, постійно спілкуємося з чистоти свого серця, з чистим наміром, не для того, щоб там очиститись, так? А для того, щоб бути з Творцем і щоб проявлялося наше вище тіло, матінки Всесвіту, щоб проявлялась наша вища, вища проекція, наші вищі тіла. І тоді наше життя буде зовсім інакше, воно дуже сильно змінюється. Але пам'ятаємо, що все разом іде, і тут і вчинки зразу ж наші змінюються, як основа підтвердження нашого духовного зросту. Це просто такі необхідні основи, мої любі сонечки. Тому потрібно кожного дня з'єднувати з Творцем і пам'ятати, що це є коротеньке життя. І кожного дня іде процес зовсім інакший, ніж попереднього дня.